Цього тижня масштабна хакерська атака на мобільного оператора «Київстар», скільки двадцять чотири мільйона за статистикою українців користуються мобільним зв'язком, зокрема і від цього оператора. Зараз потрошки вже все відновлюється, але тим не менше зв'язок далі нестабільний. Пане Олексій, скажіть, що станом на зараз ви можете сказати, які подробиці відомі цієї хакерської атаки і ну, що, що робиться для того, аби в майбутньому такого не повторювалося? Адже, ну, вочевидь, це доволі, скажімо так, дієвий спосіб для того, аби всередині держави, ну, я би не сказав, паніки точно не було, але, ну, розхитали трошки моральний стан багатьох українців відсутність зв'язку.
Я хочу сказати, що це якраз було приурочено до цих подій чотирнадцятого грудня, які вони сьогодні відбувалися. Вони заздалегідь дуже потужно працювали в цьому напрямку. Служба безпеки України зараз з'ясовує, чи не було дотично тих чи інших співробітників, от, тих чи інших компаній, які мали таку можливість. Я точно можу сказати, що ми своєму суспільству найближчим часом проінформуємо, що ж врешті-решт там сталося. От. Єдине, я хочу сказати, що нам треба розуміти, що ми цю систему тримали з перших днів війни. Уявляєте собі, не дай Боже, якщо б вони спромоглися це зробити двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо б у нас на той час не було зв'язку. От. Ми розуміли, наскільки це важливий, важлива частина нашого фронту, а це дійсно на сьогоднішній день кіберпростір – це фронт. От. Ми просто не уявляємо собі, які там відбуваються події кожного дня, в який спосіб відбувається захист нашої критичної структури, та, яка на сьогоднішній день побудована саме на цифрових технологіях, на зв'язках, от, які є. От майте на увазі, що це цим людям треба віддати велику шану, що вони до цього часу тримали таку ситуацію. Але так, як і на фронті, бувають події, які нанесен урон, але я більш ніж впевнений, що ми впораємося, все буде відпрацьовано і найближчим часом повернеться всі виключно ті послуги, які надавав Київстар.